Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, чому коти бояться води. Плавати вміють, але чомусь бояться води. Таємницю про котів розкрито. Котячі роблять все можливе, щоб уникнути намокання. Хоча ця фобія здається дивною, наука знайшла її причину. Професор антропозоології в університеті Канісіуса в Нью-Йорку Маліні Сучак розповіла, що коти як вид схильні уникати води. Ця відраза у них не є результатом інстинкту збереження, оскільки вони вміють плавати. На думку експертів, ця гідрофобія походить від впливу води на їхні шуби. Чому коти бояться води? Коти мають ізолююче підшерстя та захисну зовнішню шерсть. Мокрий кіт почувається дуже некомфортно з мокрим підшерстям, навіть якщо шерсть висихає швидше. Котяча шерсть не така водонепроникна, як, наприклад, качине пір'я. Це можна простежити від їхнього предка, близькосхідного дикого кота, який походить з одних з найсухіших регіонів Африки, Південно-Західної та Центральної Азії, Індії та Монголії. Через своє походження з посушливого клімату коти погано пристосовані до вологості. У нещодавному дослідженні, проведеному університетом штату Орегон, професор Монік Удел виявив, що домашні тварини тяжіють до теплішого середовища, а не до холоднішого. Ця перевага тепла може навіть зробити воду менш привабливою для наших пухнастих друзів, оскільки холодна температура може відлякувати. Деякі коти можуть боятися води, якщо раніше випадково впали в наповнену ванну або їх примусово помили. Для тварини це стресова і страшна ситуація. Як правильно гладити кота і як його гладити не можна? Буває, кіт усім виглядом показує, що хоче, аби його погладили. Та наступної миті, щойно це відбулося, на руці лишається подряпина або домашня тварина тікає. Це пов'язано з тим, що деяким котам подобається, щоб їх гладили, а деяким не подобається. Як і в людей. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!